Із перших вуст правилам бою та виживання черкаських кадетів вчив боєць полку «Азов». Доброволець Олег Петренко у зоні АТО провів два останні місяці. Нині свої навички, здобуті там, вирішив передати черкаським хлопчакам. Детальніше про це Вікторія Хамаза.
Вони читали про війну у книжках, сьогодні чують про неї із перших вуст. Замість звичного уроку у кадетів гімназії номер 9 – військовий лікнеп. На місці вчителя – боєць АТО. Головна тема – неоголошена війна.
Паршивая война абсолютно, когда с расстояния друг друга по друг другу шмаляют, тот по кому стреляют. Задача выжить. Закопаться поглубже, переждать.
Кадети з неприхованим захватом слухають про війну. Найбільше питають про ворога, бо кожен тут, попри юний вік, уже сьогодні готовий боронити країну.
Потрібно в собі виховувати силу волі, розуміти, перебороти свій страх, йти до кінця, незважаючи ні на що, бути, ну, справжнім воїном і захищати свою країну.
Якщо, не дай Боже, дойде це до нас, захищати своє місто та свою країну від ворогів.
Поспілкуватись з людиною, яка це через свою свідомість, фізично, психологічно, морально пройшла через це, і вона з позиції не просто якогось стороннього спостерігача говорить про події, про відношення до них, про ставлення, про вплив на майбутнє. Це дуже важливо.
А от молодші класи більше цікавить не війна, а солдатський побут. Від життя в окопах до екіпірування. Все, зізнається військовий, довелося освоювати на полі бою. І все самотужки. За таку мужність школярі дякують символічно. Бійцю дарують ікону.
Тут, в цих іконах, наша щира вдячність вам за вашу мужність, вам за оте, якщо не я, то хто?
Писаний оберіг школярі доповнюють обіцянкою.
Велике дякую за те, що ви захищаєте нас і ви даєте нам приклад, тому що якби не ви, то правда ніхто. І коли ми підростемо, якщо, не дай Бог, це не закінчиться все, то ми справді от на вашому прикладі ми вам допоможемо.
Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.